Вітаю любителі шахів, грає проти Аббад. 64, Іран. Сицилійський захист. Є, до речі, такий хід у нього. Давай слона. А, стоп. Гамбіт Мора, Morphy Gambit. Так, що ти? Д4 хочеш? Ні, не хочеш. Ну і не треба. Не дуже я, як то кажуть, впевнений за ці його ходи такі. Щоб тут слон стояв, да? Ну да. Ну, давай 2 нулі. Не обманеш його ніяк, да? Так, давай. Ні, це 4. Давай А4. А, слона 3, ну я не знаю. Хочеться десь пожертвувати. Хочеться. Перехочеться. Добре, поки тут також слабкі поля, тому. Так. Непогана позиція. Мені так здається. Хоче пішачка в нас з'їсти. Так. Ну, я не знаю, якщо на G4 він візьме просто чи що? Скажений, да? Так. Ну, нехай бере. Зараз будемо туру підводити. Ні, туди просто йде. Давай туру підведемо.
Слони тут такі непогані в мене. Здавалося, в центрі так трохи. Ну, б'ю в нього, здається, поки що. Що поки що? Хоча він поставить слона на Е6. Я можу так, в принципі. Як і буде захищатись? Від погру. Відвів від вилки на іншу клітинку, де вилка. Ну, молодець. Ну, добре. Ну да. Недобре. Ну да. Все рівно хочу вдарити за рахунок нашого слона. F5 може піти. Ні. Вперед. Вже 6, да, якийсь є хід. Тоді йду. До речі, можу на G6, а він просто F6.
Бажано, звісно, туру ще мати на лінії H. О, через H3 якось можна. Тільки, ну, як через слона перестрибнути турі? Питання на мільйон. Так, хоче пожертвувати. Пожертвувати чи що? Що він хоче від мене? Так. Туда. Ферзя не прибирає навіть. G4 сюди. Що це таке? За фокус. Ой. Мат все-таки старше. За твій матеріал. Да, дякую. Мабуть, тут він ще міг H7 зіграти, ні? Отут. Чи сюди? Ні. Щось він міг зробити. Зараз подивимось, що нам скаже Ческо. 80 на 74 був у нього блискучий хід. Гамбіт Мора розіграв в найгіршій редакції. Так. Тут окей. Так, і тут я почав атакувати. Шукати ініціативу. Тут він молодець.
Так. Нормально тут все в нього. Так, F5 хід. F5. Профілактичний хід, такий захисний, не допускаючи ферзя. Прикольно. Якщо навіть б'єм, то тут просто ферзь. А тут треба ферзь D1. Ну, і сюди не підеш, тому що тут ще слон контролює. Цікаво. Краще тут в чорних. 0,18. Така позитулька.